А ось які шкарпетки взяли з орнаментом. М? Огонь! З приводу рецепту, ось бункерний пиріг ми знайшли в першому бункері, точніше в бункері першого квесту. Значить, зробимо. Він збільшує максимальну витривалість, зменшує вагу, поліпшує стан і синдром чотирьох стін. Ну, це таке. 100 за 20, за 200 грам, точніше 1100 калорій. Це прикольно. Вітаю на каналі Виживач. В минулих серіях ми пройшли перший квест і знайшли перший бункер, хоча відвідали дуже багато бункерів, здається, 4 їх і 5. І тепер біжим шукати наступний мисливський бункер. Тому робіть чайочок, сідайте позручніше і вперед! Як знайти бункер в самотній драгві? Ось ферма старого Спенса. Ми за нею проходимо до гори, йдемо і повертаємо наліво. Пробігаємо тут щелочку і проходимо ще лівіше. Он він вже виглядує. Це бункер на самотній драгві. У нього одна локація всього. Так, ну що, притопили в бункер на самотню драгву. Це не той бункер, що нам треба. Це конспіративний бункер. Нам треба був бункер цих мисливців. Але ми цей бункер запам'ятовуємо. Він нам ще буде потрібен. Ось по карті, як його можна знайти. Тут можна зайти з двох сторон. Або з сімейної ферми Спенсера підніматися, або з барак можна піднятися, без різниці. Однаково. Тут всякі шняшки є, але в принципі нам вони особо не треба, ми пішли шукати інший бункер. Все, па-па. Показую, як знайти бункер біля, точніше в Мілтоні, в гірському містечку. Це ми вийшли з печери. Печера, яка знаходиться біля аварійного саме літачка.
Літак, зараз покажу, буде в тій стороні. Там знаходиться літак. А тут знаходиться бункер з цієї сторони. Ось бункер. Просто виходимо з печери, повертаємо направо. Чому не можна зі сторони літака зайти? Бо там така ступенька, на яку піднятися не можна. Тобто треба з будинка в Мілтоні обійти через лісову ділянку, через цвинтар, по дорозі отак обійти. Тут буде мост, там зустрінеть вас ведмедик. І через печерку ми піднімаємося до цього бункера. Тільки цією стороною, бо тут ступенька. Якщо спуститися, то назад вже не вернутися. Ось так. Дивимося, що тут у нас в бункері буде.
I need to drop something.
Нічого. В моєму випадку це пустий бункер. Ну ладно, тоді пішли шукати наступний. Розказую, як знайти бункер в долині біля тихої річки. Значить, ми виходимо з печери з гірського містечка в Мілтоні, проходимо прямо, прямо, прямо під аркою цього впавшого дерева. Далі проходимо ще прямо, повертаємо направо і спускаємося вниз. Йдемо понад скалою. Йдемо понад скалою до того моменту, поки з правої сторони не побачимо ми великий трос, довгий самий трос. Значить, ми спускаємося там, біля того троса, і піднімаємося по тросу до гори. Одразу ж після троса повертаємо направо і виходимо між скал до зламаного дерева. Тут знадобиться сокирка, бо там проход буде закритий цим кустарником. Тоді проходимо по зламаному дереву і вже біля печери буде нас чекати бункер.
Бункер цей ми знаходили ще в серіях, де ми подорожували просто так, шукали ці вежі, ремонтували, шукали ці бункери, які секретні омега, альфа і бета бункери. Тому цей я бункер знайшов випадково той раз і забувся про нього, що він тут мисливський насправді. Якось я не звернув уваги, тому що я не думав, що буду проходити квест по трейдеру, тому забувся за нього. А тут, в принципі, всі ці якраз речі і є, що нам треба. Тут запаси всього є. Всього, що нам треба. Якісь книжки, якісь масла, трошки їжі і, звісно, багато шкурок. А ще, що саме класне, тут є верстат. Тому десь він тут має бути. Тут, напевно, да. Не закріплені каміння.
What have we here?
Схованка з документами номер 2. Так, будемо читати тут записи. Загублені папери Вайта номер 2. Зараз я більш-менш змирився із тим неподобством, із занепадом усіх клятих людських ідеалів. Принаймні тут, в оточенні холодної води і серед цієї дикої природи, ми зможемо помітити наближення кінця. На материку ж занадто багато що відволікає. Забагато справжніх людей, таких, що тільки чекають подачки, але є й такі, як на острові. Ми намагалися тримати все в таємниці, але є дехто, певні люди, які намагаються завадити мені створити на острові мережу схованок. Однак із нашою маленькою групою буде все гаразд, якщо ми діятимемо за планом і тримаємося разом. Вайт. І схему він ще прикріпив. Після активації цей механізм уже не зупиниться. Залишиться або взовні, або всередині. Залишишся або взовні, або всередині. Але це буде найнебезпечніше місце на великому ведмеді. Треба вирішити проблему випадкового спрацювання. Вайт якийсь розгублений, стає недбалим. Якщо не буде бункерів, то яка від нього користь? Ще й цей брат його.
Якщо він це не виправить, комусь із нас буде непереливки. Є навіть можливість, що хтось навмисно запустить механізм протидії, і тоді тільки тримайся. Якісь секретні секрети. Ну все, будемо топати. Будемо топати, здавати цей сундучок йому, пану трейдеру. Ось покажу ще, як знайти бункер на таємничому озері. Тобто від адміністрації турбази треба пройти шлях понад озером. По правій стороні треба пройти і дивитися справа підйом через альпіністський трос на гору. Далі повертаємо знову направо з альпіністського тросу, йдемо наверх і аж поки не зустрінемо березки. Тут в березках ось він ховається. Більше інших якихось орієнтирів більше ніяких нема, на що можна орієнтуватися. Тому це, певно, єдиний тут. Тут ось рядом є ущелье Дейва. Це наче все. У мене він пустий був. Ну, в принципі, це останній був 9 з 9 бункерів, в яких я ще не бував, тому я вже знав, що він буде пустим. 97-й день. Ідемо здавати квест другий.
Back for more, huh? Message received. I'm on my way.
Забираємо ящик. 3 наконечника стріли і 2 стріли, які я і так замовив. Тобто він мені за другий квест дав 3 наконечника стріли. Ну ти ж мод, товариш Сазерленд. Піду тоді домовлятися з ним про третій квест вже. І подивимося, що там у нього чи на обмін є. Тому що наче як довіра в нього до мене росте, тому якісь нові речі можна вже замовити в нього. Але по квестам він дуже жмотиться.
What's your deal? Pick up!
Що ти там робиш? Візьми рацію. Беру, беру.
The voice on the radio is back.
Голос із рації повернувся. Розмови давай. Він був аутсайдером?
Yeah, these papers you found.
Папери, які ти знайшов, схоже, їх писав Ваєт.
Looks like Wyatt's handwriting, but,
Але
oh, these schematics show how he did it, how the bunkers work, and how they keep people safe inside.
на схемах показано, що і як він робив. Як функціонують бункери, як підтримується безпека людей всередині. Вибухівка.
Explosives. Not really Wyatt's style, but his crew were pushing for it.
Це не зовсім у стилі Ваєта, але його команда штовхала його до цього.
And pushing him.
І продовжує це робити.
Maniacs, all of them.
Вони всі маньяки.
Yeah, I remember there was some big problem they ran into with the hatches.
Я пам'ятаю, як у них виникла значна проблема з люками.
They were yelling and screaming about it.
Вони про це кричали й волали.
Now, when was that?
Що ж то було?
I can't seem to keep track of things right now.
Схоже, в мене в голові не все тримається.
Things are fading in and out, like an old radio.
Я про щось забуваю, дещо згадую. Схоже на стару рацію.
It don't matter.
Немає значення.
Now, there's one more bunker to check.
Потрібно перевірити ще один бункер.
The conspiracy nut.
Дуже законспірований.
I'm not sure why Wyatt kept it around, but he did.
Не знаю, навіщо він потрібен був Ваєту, але він тримав його при собі. Ну, ми вже знайшли цей бункер, тому це буде дуже швидко.
All depends on what you need.
Усе залежить від того, що тобі потрібно. Мені потрібно особливий. Рукавички з новим орнаментом. Окей. Крупа якась є. 20 кедрові дрова. Окей. Сірники він що хоче? Нічого майже. Схема виготовлення шапки з вовчої шкіри. 3 олія для ламп, 1 акумулятор. 8 тканина. Окей. Футболка нова. З апельсинкою. 2 будь-які висушені шкури, 12 ялинових дров. Є. Багато набрав. Але все цікаво. Хочеться все подивитися. Погодитися.
That'll do it.
Ну що, пішов швиденько, зганяю в бункер. Там ми вже знаємо, що він знаходиться в самотній драгві в нас. Тому це буде дуже швидко. Не треба вже шукати всі бункери. І буду виконувати його запит. Там багато дров треба. Тому підготуюся. Па-па.
Так. Ми тут в конспірологічному бункері. Що ми маємо тут? Гвинтівку, трошки патронів. Це можна забрати? Це не можна. Я б ці всі конспірологічні штуки б забрав би з собою, щоб повішати в себе їх, але не можна. Тут вода, трошки води, трошки їжі, да? Сірники були. Вугіллячко треба забрати. І шукаємо. Нам треба якісь кирпичики, щоб неправильно себе. Де вони? Оце? Це? Є вони.
Wonder if the owner's around.
Так, третя схованка. Що там нам дають? Заплямована, порвана сторінка з блокнота. Про брата. Я думав, хоч інші передумають, стануть ставитися до нього тепліше, але після нашої останньої зустрічі зрозумів, що шансів немає. Вони переконані, що саме через нього в мене не виходить конструкція люка. Уперті мудаки, причому всі. Але ж попутники. А от мій брат ним ніколи не стане, не зможе. Але вірність має значення, бо ні на що більше спиратися, коли все інше летить під три чорти. Коли закон перестає діяти і проявляється справжнє нутро кожного. Вайт. Ну да. Так, і це третя схема бункера, да? Одного лише шматка дроту вистачить, щоб замкнути механічний ланцюг. Він живиться від резервної батареї. Щойно він спрацює, звідти обов'язково треба буде це забрати, бо зворотного шляху не буде. Вайт знає про цей недолік у його системі контрзаходів, але поки ми тримаємо це в секреті, має обійтися без проблем. Щодо Вайта наступного тижня ми розберемося з нашими справами, усі четверо. Це має бути кінець. Пояснимо все зрозумілою мовою. Окей. Так, ну що? Пішов відносити це все.
Ось такий бункер був. В принципі, нічого в ньому немає. Ліхтарик є, ось курка дроворуба, трошки патронів,
I need to drop something.
трошки того, трошки сього. Що тут? Револьвер сховали з патронами. Наче звичайний, значить, чіпати його не буду. Ну, тоді до зустрічі. Рукавички з орнаментом, крупа. Саморобний ніж це він мені дав за виконаний квест. Зрозумів. Вовчу шапку розблокував. Гуд.
You're back.
О, ти повернувся? Є тут ще хто-небудь?
Nah. It's just been you on the radio.
О, так той говорив по рації.
Oh, do the wolves count?
А вовки рахуються? Хе-хе.
I got this story I tell myself, where everybody went.
Я розповідаю сам собі, куди всі пішли.
Maybe I'll share it.
Можливо, я про це ще комусь розповім, а може і ні.
Maybe not. Mm-hmm. Born there, but I won't be dying there.
Ти думаєш про узбережне шосе? Я тут народився, але не збираюся тут помирати.
I think everyone left.
Зовсім ні. Думаю, тут більше нікого немає.
Or was that before?
Чи це було раніше?
I saw folks on the shore, and I heard them over the water.
Я бачив людей на березі, чув їхні голоси.
But not for a while, I think.
Але, здається, це тривало недовго.
Oh, I hear other stuff, though.
Хоча я чую і інше.
Sure what or why it comes and goes.
Не знаю, що це і чому воно то з'являється, то зникає.
No chance I would make the crossing.
Перетнути протоку марно і намагатися.
It'd just be me and the fish, nibbling on my toes till there's nothing left.
А тут із живих створінь лише я і риба. Гризтиме мені пальці на ногах, поки нічого не залишиться.
Not a bad way to go.
Також погано.
Better than a wolf's belly.
Краще, ніж у вовка в череві. Як ти пересуваєшся?
I don't mind my boat.
Мій човен мене влаштовує.
All that water.
А кругом вода.
It's better this way.
Так воно краще б. Як ти пошкодив ногу?
Old injury.
Стара рана.
Heavy cables came loose on our ship.
На нашому кораблі послабилися важкі троси.
Hit me like a bullwhip.
Перші в мене як батогом.
Nearly took it clean off.
Мало шкуру не здер.
Locks up on me in the winter.
Узимку зовсім не розгинається.
Or,
Чи це було, як я вже повернувся?
was it after I came back?
Ваят був у гуморі. Може, воно так і було?
Wyatt was in a mood. Maybe that was Yeah.
Так, тепер розумієш?
Yeah, you see now? Do you get it?
Робив?
My brother.
Мій брат? Гадаю, це був він.
I think it was him.
Чи ні?
No.
Що це за вогні?
They're kind of pretty, but
Вони то й гарні, але трохи збивають з пантелику.
mind wanders a bit. Where is everyone?
А де всі?
Can't they see the lights?
А ти що, не бачиш вогні?
Can't you?
Невже?
I see them in the water.
Я бачу їх у воді і в нічному небі.
The night sky, following me around or something.
Вони переслідують мене чи що?
Like they've always been there.
Вони ніби завжди там були.
Or I have.
Ти самотній?
Alone don't mean you're lonely.
Сам ще не означає самотній.
At least that's how I manage it.
Принаймні я так вважаю.
I got the wind, the water, and my wits.
У мене є вітер, вода і моя кмітливість. Чи не так?
Don't I?
Зустрінемося?
No need, and I'm fine with it that way.
Має потреби. А мені і так добре.
It's a big enough island, ain't it?
Це величенький острів так-то.
My boat's built for one.
Мій човен розрахований на одного.
Me.
Мене.
Get the picture?
Розумієш ситуацію? Розумію. Маєш стосунок додому мізантропа?
So, I guess you heard of me.
Думаю, ти чув про мене.
Our pa's place until he passed.
Коли ще татко був живий, це було улюблене його місце, а брату воно ніколи не подобалося.
And my brother never much liked it. Too out in the open, he always said.
Він завжди казав, що тут забагато відкритого простору.
But I don't have any use for the place anymore.
Але мені це місце більше не потрібне, так що ласкаво прошу.
You're welcome to it. Out here, suits me just fine.
Ти не будеш мені заважати. Бувають тут шторми.
Weather keeps me close to shore, yeah, but I manage.
Таку погоду краще від берега триматися, але на цьому невеличкому міцному човнику мені вдається.
It's a tough little boat. I got no plans to leave it behind.
Поки покидати цей острів я не збираюся, тепер уже ні.
Not anymore.
Ходив океаном.
Name an ocean and I've been there.
Нема такого океану, де я не бував.
North, south, wherever.
Північ, південь, скрізь.
Lots of us leave the island.
Багато хто з нас залишає цей острів, але мало хто повертається.
Not many of us come back. I did.
А я повернувся. Розкажи про свій човен.
That's my brother's old sloop.
Це старий шлюп мого брата.
Small enough to tool around the coast, but wouldn't stand a chance in the open ocean.
Малуватий, вздовж узбережжя плавати можна, але вийдеш у відкритий океан, не повернешся.
Oh, I would know.
Я б знав.
I've been out there before.
Я був там раніше, але на великих кораблях.
Big ships.
А де всі?
What do you mean?
Що ти маєш на увазі, не второпаю?
I don't follow. You mean other than me?
Тобто хтось інший, а не я?
Huh. Looking for greener pastures, buddy.
Зібрався на багатші села, друже?
Що за зустріч?
I do remember they were planning some big meetup, but when was it?
Я пам'ятаю, як вони планували якусь велику сходку. Коли ж це було?
Has it already happened?
Вона відбувалася, вона тут вже чи ні?
Maybe so.
Можливо. Він планував, як ми всі переберемося, я про Вайта.
Underground was where he saw us all living. That was Wyatt. All he could see were bombs in the sky, mushroom clouds, the end of the goddamn world.
Він ні про що не міг думати, лише про бомби в небі, про грибовідні хмари і про кінець цього довбаного світу.
It wasn't my deal, could never be.
Але це не моє, я б з таким би не мирився.
I need to see the horizon, the sun.
Мені потрібно бачити сонце, далину.
I mean, without that, I say go ahead and drop your bombs.
А без цього я краще загину від бомб.
Get it over with.
І на цьому кінець.
So, no, no, I could not walk that road with him.
Тому я не міг піти його шляхом.
<laughs> Never his fellow traveler.
І ніколи не був би його попутником.
Just a misanthrope, like they said.
Я мізантроп, як то кажуть. Ще один бункер? Є ще один бункер, який можна перевірити.
There's one more bunker you can check. One of old man Joplin's in Pleasant Valley, on the way to Timberwolf.
Старого Джопліна з Відрадної долини. Це по дорозі до Вовчої гори.
He wasn't in their crew, but Wyatt set up his pripper caches.
Він не з їхньої компанії, але Вайт облаштував бункери і для нього. Там може щось бути.
There might be something there. It's like an itch I can't scratch.
Як коли в тебе сквербить, але ти не можеш писатися.
Not sure why I can't get it out of my head now.
Не знаю, чому воно не йде мені з голови.
Let me know what you find.
Повідомиш мені, коли щось там знайдеш.
This is my stash.
Ось моє добро. Так. Авіаційний шолом. Є одні рукавички з орнаментом. Візьмем. Крупу ми вже знайшли. Тіла. Це більш нічого не треба. Погодитися.
Right. See you on the other side.
Це перший бункер, який він сказав, що можна знайти. Ось такі перчулі в нас. І ось така футболочка. Футболочка Снепі. Такі рукавички гарні. Це вже треті будуть. Ладно, тоді на цьому серію будемо завершувати. В цій серії ми побігали по всім бункерам, показали всі бункери, завершили третій квест, отримали багато речей. Тоді дякую, що дивились. Па-па!